Що сталося з нашим Різдвом? Я зараз гуляю по торговому центру, і у кожному магазині, і на весь торговий центр лунають лише якісь американські пісні, такі Christmas, там Jingle Bells, Let It Snow, е, такі загальні, які е, зробили із Різдва таке світське свято. А де наші колядки, власне? Е, де пісні, які прославляють Христа? Е, це взагалі-то свято йому присвячене, так? Ісусу Христу. Все перетворилось на якесь там бажаємо веселих свят і щасливого Нового року. А де ж Різдво Христове? Воно ж Христове Різдво, день народження Спасителя Ісуса Христа. Де українські колядки? Де е, атрибути українського Різдва? Е, скрізь продають різні чашечки з цими Сантами Клаусами, е, з оленями, якимись пінгвінчиками, е, оці прянички, е, цукерочки. А де вертепи? Вони, звісно, є, але їх меншість. Де символи українського Різдва, хоча б різдвяна зірка, звізда, яку носять на коляду, чи хоча б дідух, який є таким традиційним символом, а не якесь насаджене американське свято зі своїми сумнівними, без сенсу, без будь-якого сенсу символами. Повернімо українське Різдво.